А це вулиця в мікрорайоні Гринзаводу, вулиця Росовської. А подивіться, ну, власне, по цим калюжам проїхати практично неможливо. Ну, я спробувала зараз на маленькому автомобільчику проїхати, то, чесно, дуже боялася. Тому ось такі от справи. Зараз дочекаємося, поки ще якийсь автомобіль проїде, і будемо бачити ситуацію.
Так а що сталося? Тут 30 років ніхто дороги цієї не робить. Вообще не робить. Ну, ми єдине, що своїми силами її прогортали, грейдера наймали. В прошлому році один раз нам дали грейдера безплатно, а то ми завжди за свої кошти платили. Хто збирав з людей, хто давав, хто не давав. Розумієте, а тут уже їздить, тут діти зі школи не можуть пройти. Повні чоботи, повні ці ботинки води по коліна. Ви ж самі їхали, бачили.
Ви розкажіть мені, будь ласка, це така ситуація у вас щоразу після дощу чи як?
І з року в рік, після дощу, після сніга, неважливо. Тут создався просто ковш із-за того, що немає дренажа, який ця вода повинна уходити в балочку. Отут, бачите, отак от попід хати, там тут образувалась у нас бортик.
Раніше був там дренаж.
І ми власними силами, хоч і всі скидаються, всі завжди кожен рік по два рази грейдером рівняємо, а воно все одно робиться ковш, бо воді немає куди діватися.
Ще хуже.
Тут треба професійну техніку, професійну людину, яка б зробила б, ну, ви самі бачите,
То треба просто навозити. Навести
Вирівняла, да,
навести порядок. Бо амортизація, привіт, Льонечка, амортизація транспорту дуже дорого коштує на нинішній час. А діти, які ходять пішки сюди цією
та ходити.
кожного дня.
дорогою, що до школи, що зі школи, по коліна в болоті і
Да.
На роботу вечором вообще це коли темно, це вообще страх і ужас пройти дітям добратися додому, тому що рано темніє, і люди на роботу, і з роботи дуже тяжко добиратися, пройти іменно цей кусок дороги.
мокрі ботинки дав. Да. І так само і старим людям, які тут живуть.
Це,
І машини ви самі бачите, воно краще не буде, воно тільки гірше і гірше.
ну, машина хоч собі якось, да, там побили, не побили, це таке, діти мокрі йдуть, і до школи ще не дійшли, а вже всі мокрі.
Да. Сьогодні зранку тут було сплошне озеро. Воно просто, це озеро вийшло з берегів, і тут просто їхати вже не знав, де якими ямами зранку.
Так що, да.
Це те, що зараз дощ трохи зупинився і...
Скажіть, будь ласка.
Тут багато їздить, це ж не дві-три машини, тут дуже багато машин, і дітей в школу ходять.
Да, та тут люди живуть. Хочеться донести до того, що тут живуть люди, які хочуть, щоб не тільки в центрі все світилося і все робилося, а щоб щось було
Конечно.
Та тут хоч би
і тут.
І дітей багато, і
зробити просто на...
Такий чудовий куток, да.
все, ну, допомоги, і хоч якоїсь, щоб нам допомогли. Хоч...
Не то, що допомогли, а прям щоб зробили.
Ну, ось ми бачимо, що нова пошта як проїздить сюди, хлопці.
Може, це
А ми тут працюємо. Ну, вибачте, ви потрапили в кадр.
Хоча б зробити несколько, може, так же само рівняють дороги, роблять, десь ремонтують,
Завершую.
Да.
хай би привезли якийсь матеріал, який буде тримати всю цю болото.
Так, алло.
Тому що було тут засипали і щебнем, і отсевом, колись була дуже гарна дорога.
Та я їй махаю, ми тут коло колобанку. Та ми коло коло.
Потім вже так вийшло, що ти, мабуть, коли було наводнення сильне, прорвало у нас поле.
Да.
І з поля пішла вода сильна, там з берегів, і воно вимило сюди дорогу сильно, повимивало. Поробило такі калюжі, що просто не можна не пройти дітям, не дорослим нікого.
Да, не проїхати, не пройти.
Що я говорю, що самі ми справитися з цим уже просто не можемо.
І така дорога вже цілу зиму була.
Да, коли могли грейдера самі собі зібрати і прогорнути, то зараз це не поможе.
Які, да, ніяких не коштів, не, допустим, там кинути того отсева чи щебня, це вже не допомагає. Тут вже треба не одна машина, якогось хорошого,
Тут треба дренаж. Тут треба спеціаліст, який виведе, от, зробить дренаж нормальний.
ну там, може, технік хай подивиться, де должен він бути, як положено, там, де якась стікала вода.
Да. Щоб вода уходила туди, куди треба.
Є ручей, але його немає. Вода ж то
А
Ну він вже де
має йти
воно ж
там
туди.
тут, розумієте, да, вона
У нас на
задньої
має
городі є ручей.
туди.
Ну він нема,
туди вниз.
Ну, я роззулася посеред дороги, стоїть, попросила людей, щоб приїхали за скатом, приїхали мені машиною.
там суха, все сухо, давно сухо. Навіть коли дощ іде, там ручя немає.
Скажіть, будь ласка, ви останнім часом до когось зверталися, щоб тут вам допомогли в цій ситуації?
На сьогоднішній день
Практично.
Зверталася, казала квартальна, що вона зверталася, вона ходила і дзвонила, і зверталася.
до місцевого депутата.
І сьогодні я до неї дзвонила перед тим, як вам позвонити. Вона сказала, що я позвонила, кудись вона там позвонила, і вони сказали, що вони приїдуть і подивляться. А коли це може бути, я не знаю, коли це. А ми живемо зараз і тут живемо.
Да.
І нам цю проблему треба вирішувати зараз і негайно.
До місцевого депутата зверталися. Але вся допомога була в тому, що в сезон нам присилають грейдер і прогорнули,
Та і то ми самі його
І вся
і все. Або самі визивали.
визиваємо. Ми самі визиваємо і по весні ми визивали і збирали
Ну, один раз було, що вони там
після
кошти з
приїжджали.
грейдерів ями вище і вище стають.
Ми звернулися, що треба щось зробити, вони прислали грейдер, після
От вище і вище.
На цьому і все.
дождя все опять стало на місце.
Да.
Вони вирівняли, а після дождя стала опять така ж сама ситуація.
Да.
Так що, ну, ситуація, грейдер не справляє, да, ситуація ніяк.
Тут грейдер уже просто не поможе. Да. Одного грейдера просто мало.
Це розходи.
Тут треба робити дренаж і насипати нормально дорогу. Для того, щоб вона трималася хоча б років 10.
Хоча б насипну зробити. Тут уже ніхто асфальта не просить, хоч би насипну зробити нормально.
Да. Да. Хоча б насипну.
Да, ніякого нам підсипати хоч цей кусок, щоб не розбивало далі його.
Та який асфальт? Там бурковка, бурковку.
Трошки бути в людях, як приходити на роботу, тому що в болоті, що мокрі ноги, а якщо дощ іде, то взагалі. Якщо машина проїде, хоч за забор лізь, це страшне, що робиться.
Їхали, дивилися, як дитина бідна йшла. В білих цих світлих джинсах. Отакого, попід забори прям. Чисто, хіба це нормально, щоб тут так жити? Не можу в'їхати ті самі проблеми.
Пригородні жителі, так же пригородні ми. От. І оце все время, слухайте, на роботу. З роботи прийдеш у город, заталапаний по коліна, у грязюку. От. І діти в школу теж.
А діти в школу як вони йдуть?
Ходять діти теж в школу, такий теж Як сказати?
Скоро временами, як ото голольот, скоро відмовляється до нас їхати.
Да. І вже це не перший год, не перший год ми мучимося.
Я визвала до чоловіка, він після інсульта.
Оце от.
Так вони оце проїхали і сказали, що ми ще більше сюди їхати не будемо. Ми, каже, застрягли там, хоч бери, каже, ту скору піднімай.
Да.
Таксі сюди не хоче їхати взагалі.
Отаке.
І таксі не хоче да.
Ніхто сюди не хоче їхати, бо дуже тут така дорога.
Це, будь ласка, як ви тут їздите щодня?
Мучаємось, мучаємось.
Автомобіль витримує?
Ні. На жаль, ні.
На якій швидкості проїжджаєте?
Та стрілка навіть не піднімається.
Зрозуміло. Десь зверталися вже з цього приводу?
Ну, я так розумію, місцеві жителі постійно звертають.
А ви тут часто приїжджаєте?
Я кожного дня, в мене тут син проживає, і я возю його в школу і користуємось цією дорогою щодня.
Угу.
На жаль, не можемо використовувати ні мопед, ні велосипед, а тільки автівки, а тому що других варіантів тут немає.
Я правда тут як був голольот, я чекала, чекала ту скору.
На жаль.
Нічим тоді я
Добре,
Яма за ямою.
дзвоню, а вони кажуть, що а він, каже, там застряг, каже, що хоч бери, каже, колеса піднімай.
Може, будуть якісь у нас кращі часи.
Вони там, звісно, там вони так розбилося.
Але, на жаль, дорога потрібна усім.
це була, кажіть.
Провалилась машина в льод, і там на силу витягли на повороті.
Це коли було таке?
Коли? Прошлый год.
Угу. В минулому році, так? А в цьому році ви пробували проходитися по цій дорозі ще?
Як? Як? Пробуємо же ж кожен раз до автобуса йде.
Угу. Вдається подолати?
І дітям в садик, кажіть, і в школу.
Як чоботи взуєш ще й ті, що ось такі, як у мене, та й хорошо.
Скажи, що тобі все в город тече.
Ну, то супер. Ну, давайте, отак і з гумором, може, й повирішуємо.